Привіт-привіт, мої чарівні, мої любі рибки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на лютий 2025 року. Також, рибки, я вже вас починаю вітати з вашими днями народження. Рибки, які народилися вже наприкінці лютого, я вас вітаю з вашим початком нового солярного вашого персонального року. Я сподіваюся, ви в прекрасному гуморі. У вас ще й кармічні вузли вже затемнення перейшли на вашу вісь, тому наступні 2 роки будуть для вас цікавими, принесуть багатьом з вас так багато змін, ключових доленосних подій. Тому stay tuned! <laughs> А я буду поруч з вами, робитиму для вас таро-розклади, на кожен місяць давати якісь підказки, будемо разом відкривати ваш місяць, розкривати, як можуть складатися події. Тому підписуйтеся, ставте лайк, залишайтеся на каналі. Я вам дуже рада. Дякую вам. Так, що принесе рибкам цей лютий для вас? Вісімка пентаклі – це у нас робота, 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 робота. Можливо, ви тут будете вже над чимось дійсно працювати. Як от тут чоловік, він проявлює знімки, він дивиться на плівку. Можливо, ви вже над чимось або працюєте, або споглядаєте результати своєї роботи. Для когось це дійсно будуть зйомки, для фотографів, відеографів, SMM-спеціалістів, ті, хто займаються монтажем. Це все буде для вас особливо актуально, але не тільки це, це просто така доповнення символіки колоди, але взагалі буде робота і будуть фінанси, тому що коли тематика роботи актуальна, то завжди є фінанси, завжди є ресурси, завжди є клієнти, це все-таки символіка пентаклів, це завжди про ресурси. Прекрасно. Можливо, ви будете розглядати чиїсь резюме, чи ви свої резюме кудись відправили і розглядаєте, але тематика роботи буде важливою для вас. Так, може бути взагалі програватися як багато справ, навіть якщо ви не працюєте, це от багато справ. Так, що ще принесе рибка? Сонце, буде прояснення, це якесь свято. У нас лютий для вас, рибки, починається з якогось свята. Можливо, ви тут працювали над організацією свята. Сонце – це прекрасна подія, щоб проявити себе. Це також може бути святкування, дитяче святкування, або сонце – це також пов'язане з дітьми. Але це карта також, коли можна продемонструвати себе, свої таланти, свої навички, увімкнути навіть десь здоровий егоїзм і сяяти, приймати компліменти. Якщо вас щось турбувало, то тут ця ситуація проясниться. Для вас все стане зрозуміло, все стане спокійно.
Якщо це щось з приводу роботи, наприклад, ви не знали, там ухвалять якесь рішення чи не ухвалять якесь рішення, тут однозначно так, це позитивна відповідь. Щоб вас не турбувало, не непокоїло, рибки, тут буде просто відповідь так. <laughs> Все буде найкращим чином для вас. Що ще принесе рибкам цей лютий? Сила! Прекрасно! Старші аркани, рибки, з вас точно лайк. Харизма, мудрість, енергетика, зв'язок з тілом, задоволення. Це, до речі, може бути спорт, може бути інтимна активність, може бути, до речі, увага домашнім улюбленцям також по цій карті, а також справи з волоссям або, наприклад, це стоматологи часто також по цій карті проходять, коли ви там або думаєте лікувати зубки, або якусь увагу своїм зубкам приділяєте, щонайменше там чистка, відбілювання або, наприклад, волоссю. Але це зв'язок з тілом. І ви сильніші, ніж ви думаєте. У вас є сила, у вас є витривалість, у вас є можливість продемонструвати якось себе, результати. Можливо, ви десь захочете похизуватися також там власним тілом, зовнішнім виглядом, якимись спортивними досягненнями. Тут дуже прекрасно. А у нас з вами наступна колода – це таро у стилі пінап. І подивимося, що принесе вам, рибки. Рибки, ще принесе, що вам цей лютий, мені здається, чудовий місяць для вас. Це туз мечів, це якесь рішення, ви ухвалюєте чи отримуєте якусь новину, якась думка, яка приходить до вас як інсайт, як осяяння, вас просто пронизує енергією рішучості, енергією розуміння. Так, я розумію, про що це, так, я вирішила чи я вирішив. Це, до речі, може бути також якась новина або отримання якогось важливого документу. Хто там чекав чи очікував на якийсь дозвіл, на якесь ухвалене рішення, на якийсь диплом, на якийсь початок чогось. Тут взагалі прекрасно по цій карті рішення. От тут ви чітко розумієте, що так, воно моє і я буду рухатися в цю сторону. Так, що ще принесе рибкам цей лютий? Трійка мечів. Ну, тут, бачите, трішечки сумно також буде, але не хвилюйтеся, це не карта якась дуже повільна, це зазвичай швидкі події, це може програтися як кілька годин в день або один день і все. Не засиджуйтеся довго в цьому стані, поїхали далі. Можливо, ви приймете якусь іншу сторону медалі, тому що такий дуже успішний початок місяця, і тут ви розумієте, що ось Ну, в мене були ще якісь очікування, які не справдилися, тому що трійка мечів, ми зазвичай, коли ми засмучуємося, ми засмучуємося через свої очікування. Ми це уявляли так, а сталося по-іншому. Коли у нас немає оцих очікувань, вимог, якихось інколи перебільшених вимог до реальності, до інших, то тоді ми і не засмучуємося. Трійка мечів – це коли от щось може не відповідати нашим очікуванням, щось розбиває нам серце. Але довго в цьому стані не засиджуйтесь, будь ласка. Можливо, ви щось дізнаєтеся, якусь неприємну новину, так, по тузу мечів, ще з трійкою мечів. Так, що ще принесе рибкам? Трійка кубків! І це у нас свято. Ви чомусь зрадієте. Це у нас буде що відсвяткувати. Це може бути зустріч з подругами, якийсь взагалі бенкет, це може бути шопінг, похід в кіно, похід в бар, якесь класне часопроводження. Після такої нотки суму ви зможете все одно розважитися. Але дивіться, тримайте баланс, рибки. Можливо, ця трійка мечів, знаєте, вона буде стосуватися і не вас. Можливо, ви дізнаєтеся щось про когось зі своїх друзів. Можливо, ви на цій зустрічі з друзями, знаєте, хтось вам поділиться якоюсь болючою для себе історією. Ну, ви рибки, ви емпатичний знак, ви чуйний знак, ви такий глибокий знак, тому не дивно, якщо це може вас задіти, доторкнутися до вашої душі, тому що це може і про когось бути, що ви дізнаєтеся, вам хтось щось розповість, і вам буде, наприклад, якось образливо за свого друга, подругу. Так, а у нас з вами ще одна колода є на сьогодні. Так, що принесе рибкам цей лютий, рибки, для вас? Це знову вісімка пентаклів, знову робочі питання. І це може бути робочі дзвінки, емейли, от договір ще там з клієнтами, коли ви постійно на зв'язку. І знаєте, замовлення будуть, і будуть і хороші умови праці, у вас тут буде своє робоче місце, тут все прекрасно, вам все буде подобатися. Так. Знову робота, і це чудово. Робота буде, хто хвилювався. Так, що ще принесе рибка? Четвірка кубків. <laughs> Буде робота, але й буде відпочинок. Можливо, ви будете шукати баланс між працею і відпочинком. Полінуватися також захочеться, десь влаштувати собі якийсь відпочинок. Можливо, будуть також дні, коли ви скажете все, не хочу працювати, не хочу брати якісь дзвінки. Ось я буду думати, чи мені брати цю співпрацю, чи не брати цю співпрацю. Так.
Що ще принесе рибка? Цей лютий, ще одна карта для вас. Королева мечів. І це у нас дівчина, може програватися як близнюки, може програватися як терези, може програватися як водолій. Вона буде мати місце у вашому житті. За знаками зодіаку це може бути за сонечком, так, за знаком зодіаку, або за асцендентом, або сама така людина комунікабельна, чітка, кмітлива, розумна, яка працює з інформацією, з комунікацією, також може мати справу з колючими, ріжучими предметами. Це може бути, до речі, медсестра, дантист, тату-майстер. В мене нещодавно програлося і проходила дівчинка як королева мечів. Ось так, ну дуже цікаво тут. І ось дно колоди ще також я звернула на нього увагу, це імператриця, і саме в цій колоді це зв'язок з жінками, зв'язок з родом, можливо, ви, ваша бабуся, мама, або ви, там ваша дочка і мама, або там ви, ваша сестра і мама, якось це таке єднання, жіноча енергія, ви, можливо, щось будете разом тут навіть щось робити, щось створювати, щось садити, нові зерна. Можливо, це буде пов'язано з вашим днем народження, рибки. Напишіть мені, будь ласка, як у вас програвся цей розклад. Я вас ще раз вітаю з вашим новим солярним роком, а березневі рибки до зустрічі у новому розкладі. Уже зовсім скоро робимо весняні розклади з вами. Там дуже цікаві енергії, там і ретро-Венера, там і ретро-Меркурій. Я уже сама чекаю і сама уже в допитливому настрої, що ж там буде. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні розклади. І па-па!